Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Дайна Хорт. Дитина Галини. Один. Ну, і чому ти прийшла? Господиня обійстя вийшла з-за кутка вибіленої вапном хати несподівано. Лада здригнулася, підскочила з лавки. Чомусь вклонилася низенько. Дівчина чекала вже з годину, занурилась у свої думки і як тільки вирішила, що немає й тут чого робити, що похід до мольфарки був не кращою ідеєю і що краще вже спробувати Е К З, аніж спокуситися на такий сумнівний шлях, як у ту ж мить з'явилася ворожка. А ви зовсім не стара, сказала Лада замість вітаю. А ти не така вже й молода, глузливо відповіла ворожка і кивнула на кошик. А що принесла? А ось, заметушилася дівчина, підняла кошика і стала розкладати дарунки на столі біля хати. Все, як ви любите. Мед у стільничках, перга та кілограм топленого воску на свічки. Ворожка підійшла, торкала усе руками, нюшила та ніби прислухалася. Лада затамувала подих. Її попередили, що мольфарка норовлива і аби що не бере. На обличчі ворожки з'явилася усмішка. Вона задоволено гмикнула, примружила ліве око і поблажливо глянула на візитерку. Ну, то й добре. Файненько. Приймаю. Кажи тепер, що трапилося. Чоловік гуляє? Треба суперницю зі світу звести, чи у нього, може, не стоїть, га? Підморгнула дівчині. То треба пошептати, та так, щоб він не знав, еге ж? Ні-ні, з цим усе добре, зашарілася Лада і схопилася за свою обручку. І зводити нікого не треба, що ви, зовсім навпаки. Очі ворожки дивилися проникливо і невідривно. Гаразд, тоді ходімо до хати.
У хаті було прохолодно і майже темно. Лада зовсім нічого не бачила після сонячного світла. Дівчина перечепилася через поріг і мало не впала, та ворожка підхопила її. Ладу як ошпарило від доторку мольфарки. На мить жінки завмерли нерухомо. Та цього часу було доста, щоб мольфарка проникла у тонке тіло дівчини і усе зрозуміла. Два. Ворожка запалила свічки, куди ж без них. Налила в порцеляновий полумисок води із карафинки, потім принесла із кухні Ладі чаю, пахучого і такого солодкого та терпкого, що дівчина аж закашлялася. Господиня мовчала. Лада теж мовчки сьорбала чай і не знала, із чого почати. То й запитала незнано чому. А як вас звати? Мольфарка здивовано глянула на неї. Звати? Тобі це цікаво? Всі кличуть мене просто мольфаркою чи відьмою. Але ж ім'я у вас є? Знітилася дівчина. Має бути. Мама ж вас якось називала. Я ось дуже хочу дівчинку і назву її Меліша. Дивне ім'я. Незвичне. Такого іще не чула, задумливо сказала мольфарка. А у мене ім'я звичайнісіньке. Галина. Мовила мольфарка і туга накрила її. П'ятнадцять років, як оселилася вона тут, на горі за селом, і відтоді ніколи не чула свого імені на чужих вустах, та й сама вже майже забула. Яка ж вона відьма, якщо не бачить, чого це я прийшла, подумала гнівно Лада. Має сама знати, побачити у моїх очах, а не оце примушувати мене зізнаватися у моєму болю. Ну, то кажи вже, що тобі болить, прочитала мольфарка її думки, і Ладу як прорвало. Вже вісім років, емоційно вигукнула дівчина. Вісім років, як ми з Тарасом щасливі у шлюбі, а дітей немає. До лікарів зверталася, до різних, до наших, і у німців були. Усе гаразд, і в нього, і в мене, а я, а ми, а ми так хочемо дитиночку, малесеньку, гарнесеньку. Ну що не так, скажіть? Якби не відчай, я б не прийшла до вас. Мольфарка криво всміхнулася.
Та до мене переважно і йдуть саме ті, хто у відчаю. А ще хіба ті, кому це як розвага, замість на сповідь та до мене. А то ще краще, на сповідь збігають, а опісля й до мене забіжать. Вона засміялася, встала, повернулася спиною до гості. Вона не знає, не знає, ледь не підстрибувала від емоцій ворожка. Заходилося щось переставляти на полиці, щоб не виказати, як трясуться її руки від радості. Взяла кулю з кришталю. Вона не мала в ній потреби, та як атрибут, щоб вразити відвідувачів, які надивилися битви екстрасенсів, завжди тримала на поготові. Потроху емоції схлинули. Мольфарка опанувала себе і повернулася за стіл. Вона поставила кулю перед Ладою. «Зніми обручку», – наказала. Дівчина слухняно виконала. Мольфарка заправила в обручку срібний ланцюжок і почала колихати над кулею маятник та примовляти. Куля потемніла. Лада злякалася. «Що там? Поганий знак?» – тремтячим голосом запитала дівчина. «Пороблено? На смерть?» Тьху ти! Ну що ви як діти малі? І де ви цього набираєтеся усі? А хоча... Так, пороблено. Лада зблідла. Ворожка відклала маятник і спритно схопила дівчину за руки. Не любиш ти його, свого Тараса. Не любиш, не кохаєш. То й дітей від нього не маєш, закричала відьма. Неправда, неправда, люблю, кохаю, мій Тарас, Тарас хороший. Сльози котилися із Ладиних очей і від страху, і від правди, і від болю у руках, які як кліщами стискала відьма. Він же для мене на все, і я для нього також на все ладна. Ворожка відпустила її руки. Та ти то на все ладна, а все одно не любиш, сумно сказала. Кажи, кому серце віддала. Де серце твоє, там і діти твої.
Три. Лада, не стримуючись, ридала. Ворожка подала їй рушник. Дівчина втирала сльози, розмазуючи підводку по щоках. Та сліз було так багато, що вони врешті змили всю косметику. Мольфарка мовчки сиділа і дивилася. Їй навіть було шкода цю дівчину, та вона не могла інакше. Вона дуже хотіла дитину. Колись давно, молодою та дурною школяркою, вона, як то кажуть, залетіла від однокласника. У розпачі прибігла до матері. Та була категоричною. То був хлопчик. А магічний дар передається лише по жіночій лінії. Галина скорилася тоді наказу матері, і дитина не народилася. З матір'ю і до того не дуже теплі стосунки розладналися зовсім. Дівчина так і не змогла простити ні їй, ні собі. Хлопчик той часто приходив до неї у вісні і сумно дивився. Школу закінчила та й поїхала з дому. І за ці двадцять років на зв'язок з матір'ю виходила одного разу, коли з'ясувалося, що вона більше ніколи не зможе завагітніти. От тоді мати й розповіла Галині, що є один спосіб зарадити – це вкрасти дитину. Але вкрасти можна лише в тієї жінки, яка не знає, що вагітна. І друга умова – щоб дитина зачата була від великої пристрасті. Коли Лада наплакалася, мольфарка сказала: «Я допоможу. Буде в тебе дитина, та тільки маєш мені все розказати. Кого кохаєш і коли ти із ним бачилася? Чи мали ви інтим? Бо треба забрати твоє серденько у нього і повернути тобі. А як серце повернем, то й ляльку народиш». Зажевріла надія у серці дівчини, і розказала вона мольфарці свою історію.
Лада та Денис покохали один одного з першого погляду. Та Денис вже був одружений, тож їхнє кохання було таємне. Так тривало три роки. Аж поки дружина Дениса не довідалася і не пішла до Ладиних батьків. Тож Ладу спішно відправили в інше місто. А там вона зустріла Тараса. Він був милий, добрий, і вони одружилися. З Денисом більше не бачилася, от тільки минулого місяця їздила навідати батьків і випадково зустріла його. Ви кохалися? Запитала мольфарка. Лада заплакала, опустила очі. Так, ледь чутно промовила, а тоді пристрасно продовжила. Та цього більше не буде. Я більше не хочу. А більше і не треба, подумала мольфарка, а вголос сказала. Є фото Дениса чи якась його річ? Фото немає. Та є ось його ручка. Я випадково її кинула собі у сумку. Це добре, відсторонено промовила відьма. Добре, що є ручка. Тож зараз я проведу обряд над тобою. Тобі треба буде випити напій, я його приготую. Ти заснеш, а я все зроблю. А це надовго? Занепокоїлася Лада. Мені ще додому повертатися. Тарас не знає, що я поїхала. Так ти дитину хочеш чи ні? Розлютилася мольфарка. Вигадаєш щось для свого благовірного. Години дві, може, й три треба. А як ні, то забирайся звідси. Чотири. Повністю роздягнена Лада спала, прикрита ковдрою. Сон був такий глибокий, дихання сповільнене, що дівчину можна було прийняти за мертву. Мольфарка Галина на відеозв'язку зі своєю матір'ю Василиною під її диктовку готувала зілля. Василина давно перебралася до Лондону і долею доньки не переймалася. Знала, що час прийде і донька сама до неї звернеться. Насправді, відьму Василину цікавила лише онучка, яку мала народити Галина. Бо так уже заведено, що дар свій передати можна лише через покоління.
І хоч Галина теж не обділена силою, та її важко порівняти із даром самої Василини. Очі Василини палали. Пальці нервово вистукували по краю столу мелодію перемоги. Ох, і довго ж довелося чекати на цю нагоду. Це готово, сказала Галина. Пий, наказала Василина. Роздягайся і лягай на неї зверху, лоном до лона. П'ять. Першою прийшла до тями Галина. У кімнаті було темно. Свічки вигоріли. Комп'ютер впав у сплячку. Галина лежала поверх дівчини. Ковдра, що нею намагалася прикрити себе та Ладу перед тим, як поринути у сон, сповзла. Галина відчула, що змерзла. Оперлася на руки і з зусиллям відштовхнулася і поволі підвелася. Майже навпомацки знайшла сірники та запалила свічку. Світло не вмикала, взагалі не любила його. Увечері зазвичай користувала свічки. Накинула халат, щоб зігрітися. Підібрала ковдру і підіткнула її під Ладу. Скоро і вона очуняє. Взяла свічку, підійшла до дзеркала, розчахнула халат і напружено стала роздивлятися свій живіт. Зовні, звісно, нічого не змінилося, та Галина знала. Вона відчувала, що тепер не сама, що всередині неї є інше життя. Миліша, покликала стиха. Я знаю, ти тут і чуєш, хоча твої вушка іще не сформовані. Миліша, тепер я твоя мати, чуєш? Я твоя мама, а ти моя донечка. Миліша понад усе. І я не віддам тебе Василині. Ні за що. Ми зникнемо, поїдемо звідси. Вона нас не знайде. Галина щасливо засміялася. Лада застогнала. Мольфарка запнула халат і поспішила до клієнтки. Присіла, стала водити руками над її тілом, примовляти та витягувати зі свого рота нитки і кидати їх на підлогу.
Ті нитки, що пов'язували Ладу та Дениса, і тяглися вони ще з минулого їхнього втілення. Коли Лада розплющила очі, біля лавки, на якій вона лежала, виросла купа чорних слизьких ниток. Ну, привіт, посміхнулася їй мольфарка. Ось тобі робота, вказала на купу. Багаття розведеш і спалиш. А це тобі пігулки. Будеш пити двічі на день, зранку та на ніч. Як доп'єш останню, то й завагітнієш. І чоловіку нічого не кажи. Не думай зізнаватись у зраді. Нема її уже. Забудь. Лада поволі підвелась і сіла на лавці. Зрозуміла, що нага, закуталася щільніше у ковдру. Це ти мене роздягла? Занепокоєно запитала. Мольфарка зареготала. Ха-ха-ха, це єдине, що тебе хвилює? Так треба було. Все гаразд. Твої речі на стільчику. Вдягайся. Шість. Лада їхала додому. Дзвонив Тарас, непокоївся. Сказала, що довелося на монтаж заскочити, та вже все гаразд і поспішає до нього. Все ніби було добре. І нитки спалила на городі у мольфарки, і навіть першу пігулку випила, і мольфарка привітно всміхалася, аж світилася. Та однаково відчувала Лада якесь спустошення і тугу. А радісна Галина іще довго кружляла нагою, танцюючи перед дзеркалом, аж доки втомлено не заснула. Дайна Хорт. Дитина Галини. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із чудової міжавторської збірки оповідань «Химераріум». Дякую авторці за творчість та дозвіл розмістити її оповідку на нашому каналі.
Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!